То не тому, що я подивився, то тому, що вона під ноги не дивилась. Ще я бачу, нема зірки. Можна тут пройтися трошки. Остеопат. Здорова спина, масаж, золоті руки. Все до ваших послуг. А, ще люди частково вже зібралися. В очікуванні Павла Зіброва. сімнадцять тридцять, я думаю, буде Павло Миколаївич.
Співак, композитор, народний артист України Павло Зібров з сольним концертом тридцять. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять запрошуємо. Дуже скоро Павло Миколайович за лічені хвилини буде біля нас. Квиточки можете придбати зараз у нас. Також в продажу є такі от чудові гарні листівочки для автографів. І є компакт-диски з новими піснями Павла Зіброва.
А, і ще одна пані, яка завжди очікує пана Зіброва. Добрий день!
Пане Василю, добрий день.
Ви знову до нас! <laughs> Радий бачити!
Павло звідси вийде?
Та, та, вийде звідси з Кришталевого тут буде. Я думаю, сімнадцята тридцять. Так, ну, тут вже буквально за кілька хвилин має бути.
Ви не знаєте, ця Федеш буде тут?
Я думаю, що ні. Ну, вона приходила колись один раз дуже-дуже давно. Тобто останнім часом вона не приходить.
Фрістайл буде.
Фрістайл буде сто відсотків, так.
А, бачите, вже пан Іван вже і цей.
Він як по, як, як по годині.
Та, та.
Що вони, вони тебе сфоткали?
Співак, композитор, народний артист України, ваш улюбленець Павло Зібров сьогодні з сольним концертом прем'єра.
Зібров фоткається, поки є люди, поки є люди зі всіма.
Дуже скоро Павло Миколайович буде поруч.
Він не йде, поки.
Нам треба йти харчування.
<laughs> А,
Завтра ми запрошуємо вас на чудову концертну програму для вас співає легендарний гурт «Фрістайл». Запрошуємо вас другого серпня на концертну програму зірка української естради Ірина Федишин в супроводі шоу балет трупи «Денс». Концертна програма «Цвіте калина». Сьомого ми запрошуємо послухати гордість України, Національний академічний ансамбль пісні і танцю «Гуцулія». І, шановні відпочиваючі дорослих та дітей, вперше в Трускавці ми запрошуємо в зоопарк під мікроскопом світ маленьких істот, які живуть поряд з нами.
добрий день.
Квиточки продаються тут.
Третього серпня на свою концертну програму запрошує Віктор Винник та гурт Мері. П'ятого у нас в гостях заслужена артистка України Анастасія Приходько з концертною програмою «Степом». Шостого серпня запрошуємо Палац культури Шевченка на комедію «У джазі тільки бабушки».
Шановні відпочиваючі, зустрічаємо народний артист України, співак-композитор Павло Зібров.
Не ходіть по коліям, пропускайте поїзди. Добрий вечір, пані і панове, добрий вечір, дівчата. Більшість, хе. А що, чоловік раз, два, три, чотири, все. Мужчин п'ять і дев'яносто п'ять відсотків це жінки. Я якраз приїхав, жінки, вас підтримати. Бачу, що нема вас кому підтримати тут. Чоловіки на вес золота, да? На вагу золота. Хлопці, бережіть здоров'я, вам здоров'я тут пригодиться. Стільки дівчат. Мене Марина Володимирівна на один вечір, на один день відпустила і сказала, що увольнительну на один вечір. Сказала, там багато жінок. Вона знає, що багато в Трускавці жінок. Все. Додому після концерту, на поїзд. Все. Тому я вас всіх запрошую сьогодні на концерт. Кіноконцертний зал Шевченко. У мене сьогодні буде за тридцять п'ять років творчої діяльності, як я перший раз приїхав в Трускавець, це було тридцять п'ять років назад. У мене сьогодні двісті дев'яносто третій концерт. двісті дев'яносто три. Ваші оплески, спасибі. Рекордсмен! Рекордсмен, да. Але ви не змінились, ви такі ж. От я бачу, до мене підходили, фу, підійшла жіночка, принесла двадцять три квитки. двадцять три квитки на різні роки. І фотографії, коли вона була, підходила і фотографувалася. Уявляєте? От так. Деякі, ще одна жіночка принесла сімнадцять квитків, відчиталась, теж фотографії, альбом цілий. Так що це я вам дуже вдячний за Постійність, за вашу любов до моєї творчості, до цікавості. От. Питали, це я чи не я? Це я, безумовно, вже одна просила її за вуса дьоргала одна, одна тьотя мене дьорнула ззаді, це не перука, кричала. Галя, Галя, це не перука, це Зібров, точно. Ну так дьорнула, що мене зірки так зразу щик. Так що я живий, нормальний, тому що кажуть, та ні, оце Зібров приїжджає, ага, він там десь в Туреччині або в Еміратах. А це його двойник, як вони кажуть. Ні, ви чуєте, голос мій, ріст метр вісімдесят дев'ять. Вот. Олешка Вінник, він не конкурент, бо в мене вуса, а вуса бренд. Все. Так що я вам показав це. Діти підходять, фотографуються, вагітним без черги, малолеткам теж. Хлопці через гастроном. Все. І хто бажає професійно зробити, як завжди, пан Іван, професійний, робить портрети на згадку. Тому що цими мильницями, да, безумовно. Так.
Шановні почуваючи, народний артист України, співак-композитор, сьогодні в Палаці Шевченка для вас співає Павло Зібров.
Нічого в нас нема, що ми свою дорогу шукаємо дарма.